Всім привіт! Ви на каналі Любомир Ганич. Сьогодні у нас буде нове відео. Як ви поняли, це місце, і тут наш Мінськ, який в, прям, якщо буквально секунду тому їхав. Я ним їздив, робив перший виїзд. Все, починаю розказувати, я постараюся це відео довге зробити, ну може хоч би до хвилин, ну сім-десять, коротше, побачимо. Розказую. Ви як пам'ятаєте, я казав в тому відео, що не було в нас тросика щеплення. Я поставив цього тросика, купив, заказав нового тросика щеплення. Ставлю, а сцеплення отако ж. Ну, мізинчиком нажималось. Ну, нема сцеплення. І це трохи погано, я вже все. А тут лапка заварена, все, диски стерті, мотора мене намахали. Що робити, не знаю. Тепер заходжу в інтернет, дивлюся. А це не сцеплення, це люфт. Треба тросика просто піджати сюди. Ну, типу, цією гайкою піджати. Я, слухайте, піджав. Ну що ж, щеплення появилося ще й лучше, ніж на Альфі. Але для того, щоб воно було, треба було поставити ще ось цю фігнюшку зелену, бо я її був колись зняв, бо на Мінську тросик був засильно натягнутий. Ну, не суть. Все, поставив, появилося сцеплення. Ех, підключав те все. Він завівся е, нормально. Ну як нормально, щось він е, поміняв свічку. Свічка била нерівно. Коротше, свічка має бити всередині, як ви знаєте, а вона б'є самим корпусом. Як я потім придивився, свічка лопнула просто ту, що мені відправили. Я замінив свічку, і він в той самий день тільки пурк зробив. Все, завівся. Ну, типу, питань по ньому більше не, не це було. Поміняв броніка від Жигуля, поставив, катушці дроти удвоє, як я пояснював. Ну, кажу, іскра є, все добре. Стартера я його завести не міг. З кікстартера він тепер заводиться офігенно. Е, як почали з кікстартера його дьоргати, мотор має ще й ого який шат. Взяли м, дрота такого грубого, він на відео здається такий тонкий. З сваркою проварили, щоб він зігнувся, приварили до рами. Якщо я захочу замінити мотор, воно буде просто чи болгаркою, чи чимось зрізати, мотор навіть аж типу, відпружиниться назад. По задніх кріпленнях все добре, зробив верхні теж. А тут вушко сьогодні зламалося, треба буде переварити. Ну, кажу, без сварки тут, на жаль, не обійшлося. Зробив отакого воздухана, щоб завести. Ну, заводиться добре, працює. Так. Далі, щоб для першого виїзду треба зробити тормоза було. Я взяв бляху, ну це тільки на перший час, ну, щоб десь такого навіть виїхати, попробувати. Поставив бляху, вона тут фіксується, ну така бляха, нормальна, не погнеться. Взяв вушко від лапки тормозної, перекинув сюди. І ось тормоза, як вижимаєш. Я зараз тут трошки лапка в мотор впирається.
Ну, ну є, коротше, тормоза, ну це саме головне, можна буде трошки підтягнути, щоб краще були. Всю проводку я заховав під сідушку. Ось провів, вона тут все, комутатор. Ще треба буде більш детальніше зробити. Ну, як я казав, треба зірочку поставити, можна виїжджати. Ну, поставив, заказав з тросом разом зірочку на чотирнадцять з усім. То вже було все вчора, все ставив, щоб перший виїзд зробити нормальний. Почав закручувати, зламав краніка. Не краніка, а різьбу на краніку. Не зірвав, да, от крутилась, осталася різьба в бокові, я її ще викручував якось. Ну, викрутив, ну, поставили оцей о, цепа. Я поставив вчора. Ну, перший раз такого по дворі проїхався. Щось недобре є. Це просля... розтягнуте і злітав. Вкрутив на два дзвіна, то так його натягнув, що аж мотор нерівно встав. Ну, то потім я оказалося, що кріплення були відкручені, бо я ще контргайки ставив і не закрутив. Закріпив, сьогодні одне звено додав, все це натяжителями підрегулював, не злітає. Ось якщо зробив виїзд, ну, нормально пече, пече, а не їде. Ось, це поки що, щоб бак був. Це взяв бутилку, просверлив тут і через неї заливаю, заливав бензин. Зараз, якщо воно все включене, зараз я вам заведу його. Тільки я спочатку заведу, а тоді вже включу камеру, бо так неудобно. Ну, коротше, завести я вам його не заведу, бо бензину вже нема. Я і так заляв там пару грам, аби проїхатись. Ну, коротше, тормоза є, глушитель вже біжить до мене. Ну, як йде. <coughs> Поставиться глушитель і цього. Бак з краніком вже тоді буде нормальний. Ну це вже ви... ну як це був перший виїзд толковий, а це вже прям виїзд-виїзд буде. Проїхати, покататися, побачити, що йому де робиться. Ну, кажу, карбюратор тут раму був відпилював. Бак на шнуркові, фальш поки що. Це вилку був піджимав, щоб вона не ходила, не мала шат. Кріплення повигинав, руля повигиняв, повигинав, боже. Другий пульт треба буде підключити. Так, все, стоп, певно, то теж треба буде зробити. Ну, ще є трохи роботи по ньому. Лапка мінськівська підійшла на передачі. Ну, коротше, зараз все одно я його постараюся завести, бо трошки тяжко його заводити. Це ж сто п'ятдесятка, а не альфа якась чи Мінськ. Ну, я хотів показати, як він гуде. Завести я його завів, тільки що камера не буде чути відео, це вже. Ну, коротше, поки що Буде без звуку зараз, а вже як я поставлю вихлопну, це з понеділка, якщо сьогодні відео вийде, то вже все поставиться, буде робитися і їхати. Ну а так, перший виїзд, все пройшло ідеально. І що я можу сказати? У самому мотоциклі чи рама видержує. Рама лесенько видержує, тільки треба буде ще випилювати бардачки під карбюратора, ставити це все. Ну, старатися, щоб воно все вийшло гарно, ставити другі амортизатори більші. Заводитись він заводиться, стартери теж вже заводиться, але я не, не буду його копати, я собі куплю акумулятор на нього. Ну, ще що можу сказати. Треба буде замінити натяжителі, бо різьба, на, особливо на правому, вже аж не може дожати цього. По проводці зробив скорочену проводку, хоча вся є коса. Від комутатора кинув на катушку, але світло все бити буде, робити. І ще побажано будемо зробимо передні тормоза, перекрасимо його. Я хотів його в чорний, але скоріше червоний буде йому більше личити. Прям повністю все зробити. Вже зробити файного мотоцикла. Ну, не кататися, скоріше я його роблю чисто на продаж. Але, ну кажу, це агрегат, це монстр. То чекайте нових відео, це вже буде, певно, то скоріше, вже перед покраскою, коли всі запчастини будуть. Ну ось таке виходить відео. Звісно, треба ще буде доробити це кріплення, верхнє наварити. Ще є справа, але це тільки поки що тестовий виїзд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і нажимайте на дзвіночок. Всім пока-пока!